Привіт, Славка. Хочемо тобі засняти, якщо воно буде видно на камері, два зелених. Ну, в смысле, смарагдовий і зелений. Дивись, ось. Перший смарагдовий, ось він. Бачиш, а зелений, ну, є це смарагдовий, а оце зелений. Що в Борисполі вже один є. Хоча їхали, як Юлю провожали по Києву, то багато де вже є ці смарагдові. А ще в нас такий самольотик красивий є в Борисполі. І трошечки вже нашу центральну площу прикрасили до Нового року. Ось так. Бачиш, гарно. Це будеш бачити тепер, де зелений, а де смарагдовий.
Що, бандочка, доброго дня всім. Сподіваюсь. Я кажу, знаєте, оце дерево. Ти дасиш нам колись на море подивитися? От чи ні? Вже ж середина зими, а ми ще моря так і не бачимо. До сих пор зелені листя висять. В общем, роздраконила мама нас вчора пельменями, але вони ж були з... Юль, як той магазин, де мама купляла? В румунському магазині. В общем, понятне діло, що вони не домашні. Ну і домашніх вообще мало де знайдеш таких, знаєте, що прям їв і в магазині, я маю в виду. Але в нашому магазині я пам'ятаю, що продавались, наче як білоруська фірма пельмені, і колись ми наче їх яких брали, вони дуже смачні. Ми вирішили піти прогулятися, вам може щось познімати. Взяти все-таки тих пельменей, відвести душу. От, бо я ще люблю, знаєте, жарені на следующий день. В ідеалі, звісно, було б самим наліпити. Ви ж пам'ятаєте, у нас який супермодний фарш присутствує. Але ми вирішили, що нам треба в таку гарну погоду десь пройтись, прогулятись. Ну і взагалі, може, ще щось цікавеньке там знайдемо. Ну ти, дерево, ти збираєшся нам осінь робити чи ні? Бо нам з вікна і за вас оце тут нічого не видно. От усе нормальне дерево, лисе. <laughs> Але все одно, Юля, не видно моря, видно тільки гори. Море, виходить, от у нас з дому було б видно, бо ми трошки вище. А це, що таке? А, це самоліт. Люлька, махай привіт. Все, сюди нам Лука сказав, що може договориться, якось там порішає, бо щось ми не розуміємо, де тут що. Десь почали робити ремонт. Спортивна секція. От.
О, і це карате, шмарате, тут бокс, шмокс.
Ну, тут же ж гімнастика.
Гімнастика, ось ж написано карате. От, і от типа все переносять. Бо Саша у нас вирішив, що він хоче ходити на бокс і на цей басейн, да?
Хай ходить, да.
Да. Ну, бокс то таке, йому, в принципі, воно. Там головне, як воно називається, не чемпіона світу нам не треба, нам головне, щоб він общався з дітьми і трохи, як то кажуть, там же ж перед тим, як вчать бити, там треба бігати, да.
Техніка чи як там воно, да?
Ну, технарем він теж може і не стати, хоча дві руки розвиті, це страшні люди, я вам скажу. Тобто, якщо в ті руки ще додати сили, то й може щось з цього і вийде. Слухайте, ну погодка сьогодні супер. І починають же ж украшати вже весь город. А ну станьте. Що це? У тебе щось над головою пісюн якийсь торчить. Що це таке? Ну. Ладно.
Это польний Jingle Bells.
Да. <laughs> Ну, трохи непонятні фігурки такі. Подкова, не подкова.
Ні, це типу, бачиш, кулька новорічна, ну воно ж, щоб за ялинку чіплятися, поняв?
Ага.
Це щось на кшталт цього.
А, то це воно, а, воно ще не встановлене. А, ось.
Ні, це ж само.
Я поняв. А я вже тут.
Воно таке здорове.
Магазин, де душа співає в Італії. Поняли? Чумак. До речі, ціна, а ну скажіть, скільки він стоїть в Україні? Херсонський манезик. Може, хтось ще щось побачив, узнає. Ні, ну, відносно тут ціни не дешеві.
Що все?
Да, це я Слава захотів білочки. Це Юля взяла з різними смаками, то зараз ми зробимо вдома салат. Це Славкін рай кусочок. <laughs> Приправ дуже великий вибір, але немає іменно до сала. Ну, Юля нам привезла з України. Ну, я думаю, що можна любим. Я, в принципі, таким ось до свинини заправляв, там ще якісь, знаєте, можна хмелі сунелі, там, ну, хто що любить. От, а іменно таке, щоб прям до сала, є у нас якісь, я не пам'ятаю, яка торгова марка, але там прям вона дуже смачна, там нічого лишнього в ній немає. Горілочка, це маленька, маленька обізянка. <laughs> Я, ну, пізно почав знімати вам. Ну, Юля любить у нас ці глазуро.
Малому не показуй.
Малому не покажу.
Не-не-не.
Е.
Це було.
Слухайте, ну погодка сьогодні просто супер. Доходимо додому та й думаю, знімлю вам. Все-таки є же ж у нас цей пробіл, де видно море. От.
І, ну і надо ж було тобі на мопеді проїхати, я. <laughs> Ладно. Зараз ще знаєте, що хочу вам відкрити невеличкий секрет. Часто питаєте, зараз все вам розкажу. Я маю вам показати колись же цю студію звукозаписі. Ви розумієте, що ми робимо для того, щоб кожен раз знімати вам, щоб був звук. <laughs> Матрас на кухню тянемо. От, ну ладно, це таке із смішного. Давайте далі, зараз по суті. Короче, поки дитина спить, ця в одну кабіну. <laughs> Сирки на яйці. Я, короче, даже не знаю, з чого почати. А, ну, наверное, з того, що неправильно стоїть телефон, бачиш?
Угу.
Зараз. One moment, please. Да, наклон треба було зробити. От. Ну, я щоб не дергати. Значить що, давайте все по порядку. В нашому магазині от постійно зараз дуже часто став вопрос стосовно того, чи є там, як воно називається, копчена скумбрія, да?
Угу.
От, яку ми купили в Польщі, дуже нам сподобалось, там дівчина з Хмельницька тоді привезла, потім ну, мама тут знайшла, в общем, ну і це, і загалом. Да, є. Є така, що просто, я впевнений, що там що вкус, що запах, що вид. Якщо в Україні воно виходить 8 євро, да, ми щось приблизно считали, і в Польщі ми так само купляли по такій ціні, то тут виходить 12,50 за кілограм.
Кілограм, так.
Без голови. А вона, не знаю, воно має значення, не має. От, у нас по рибах в основному то Юля. Скажімо так, да, ціна, ну, не то щоб дорого, не то щоб дешево, ціна
Більш-менш вона адекватна.
Вона адекватна, да. Враховуючи те, скільки ти тут зарвеш, і що ти не їсиш ж її кожен день, це, ну, риба не сало, знаєте, ну, можна підождати. Ну, як на мене, я взагалі можу без риби жити все життя і, знаєте, навіть не вспомнити. Тобто для мене жарений карась це щось таке, знаєте. Ну, є, можна попробувати. Юля без нього зараз би тут, мабуть, я не знаю, да?
Да.
<laughs> Гори б звернула, щоб туди. Так. Сьогодні ми будемо пробувати гірчицю мамину.
Да.
Я вже пробував її вчора. Вона така прям, знаєте, нарешті, як то кажуть, попалася в руки. Що ми взяли масло наше в нашому магазині, підсолене. Ми, як завжди, взяли хмелі сунелі, бо, ну, я багато де його додаю, не знаю. Хтось скаже, може, що це фу. Мені нравится, то есть, цей. Ми взяли кілька вообще, до речі. Тут більше, ніж пів кілограма, 3 євро, кілька.
Так.
Юля набрала собі глазурованого.
Отдай.
Да, це твоє, твоє. Понабирала собі сирочків. От, вона дуже любить. Взяли ми, моя сім'я, пельмені. Не знаю, чиї вони, що вони, як вони.
Ну, будемо куштувати.
От. Попробуємо. Ті, що хотіли взяти, ми не взяли.
Не було.
Стосовно сала, рецепт, да, той же ж мій знаменитий. Це, можна сказати, один із перших разів, коли дійсно моє сало вистигло повністю в тій каструлі, в якій варилося. А сьогодні я для того, щоб зробити так, як я роблю постійно його, потім приправки, чесничок, от, мені треба, щоб, як то кажуть, сработали всі приправи, треба, щоб воно було тепле. Тому сьогодні я включив газ, закип'ятив ту каструлю, ну просто, як то кажуть, нагрів і виключив, щоб воно просто, ну, щоб воно не переварилося, бо воно коли переварене, воно вже інший смак має. Тобто воно всередині має бути таке прозрачне, знаєте, от. Тоді воно саме то. Але в цей раз воно вистигло. Ну, собственно говоря, воно аж почорніло. Давайте я вам покажу ближче таке, щоб ви понімали, отак от на камеру, що воно, бачите, який колір тепер має. Я думаю, що в неї впиталося все. Сіль, перець, всі-всі-всі інгредієнти, які. Тобто це витриманий правильно рецепт, плюс ще, я ж кажу, будемо пробувати по-новому. Якщо що, і так надалі будемо робити. Ну, а тепер стосовно ж ті часті коментарі, які вас дуже цікавлять, типа, чого рідко появляється Юля, вот, чого Юля не відкриє свій канал і все остальне. Ну що. Прошу. Юля, потому що Юля ходить на роботу.
Я працюю.
Ті, хто здогадався, правильно зробили. Ми не хотіли розказувати, тому що були якісь, знаєте, там переживання стосовно того, зроблять, там контракт не зроблять, підійде, не підійде, але ж, ну, Україна forever, люди добрі. Ну, там, де появляється людина, от, через місяць там говорить, вона не говорить, за неї вже тримається руками і ногами. Так і Юля. Юля робить на автомийці.
Так, я працюю.
Ой, Слава навчив. Юля прийшла і з першого дня показала, як треба правильно мити автомобілі. Понятно, що робота тяжка, зарплата мала, ну це вже мелочі, деталі. От, зараз, як то кажуть, знаєте, в чому великий плюс такої праці? Як от, допустимо, на мене, і Юля це може підтвердити, на мийку, автомийку їдуть, як то кажуть, від стоматолога до воно, скільки собачників приїжджають, і Юля.
Так. Ремонт, так, собачники, ремонтники доріг — це взагалі постійні клієнти. Ремонтники доріг на елітних машинах.
Тобто вона спілкується абсолютно, абсолютно, ви ж розумієте, починає, як то кажуть, машину миє кожен, хто її має.
Так.
А мають машину в Італії всі. Тобто, це починає від, тобто, можливість, перспектива знайти в майбутньому роботу, про яку ти мрієш, це именно мой круг. Ну що, допустим, у мене замкнутий круг, я механік, все, то есть я, вот, я механік і все.
І далі, ну, якби, ну, мене все влаштовує на моїй роботі і все остальне. Але я ж не бачу людей. Я спілкуюся з такими самими, як я, або з тими, хто ухайдохує моїх валер. Я їх ремонтую, мию, ремонтую, мию, ремонтую, все. Тобто у мене, я навіть не бачу людей. У Юлі кожен день поток, от, спілкування і все остальне. Нові знайомства, друзі і так далі, і тому подобне. Ну, тут уже, да, я думаю, що отвітили на ваше питання. Стосовно того, коли Юля відкриє канал, Юля.
Відкрию свій канал, коли я матиму новий телефон італійський, щоб в мене був італійський аккаунт. І от саме з італійського аккаунту, з італійського телефону, бо це ж made in Ukraine, вибачте. Ось. І тоді тільки я буду відкривати.
Ну і це не головне. Я вам більше скажу, що для того, щоб ми ж уже на опиті, там, скажімо, я, мама і все остальне, для того, щоб контент залітав, до речі, у мене дуже велика подяка тим, хто написав, куди скидати гроші на Мерседес. Ребят, я пошуткував, звісно, але дуже приємно. І коли у нас буде 25 тисяч, тоді я вам скажу: ребята, давайте по євро скинемось, вам не тяжко, мені приємно, я куплю Мерседес своєї мрії. Все-таки я такий збор колись зроблю. От, але я не буду себе чувствувати винуватим, бо то буде, знаєте, як то кажуть, сума, ну, в 1 євро це, як то кажуть, смішна ціна для вас усіх, а для мене то буде дуже важливо. Про що я казав? Оцей, Про аккаунт.
Про аккаунт.
Ну, надо або вміти балакати, щоб зацікавити людей. Ви зі мною, я взагалі не розумію, по якій причині. І оці в мене слова паразити, короче, туди-сюди, це, знаєте, ну, дуже багато недоліків. Я сам, коли інколи буває, включаю відео, я думаю, як це дивляться люди, хай Бог милує, оце, думаю, дебіл, Боже. От. Для того, щоб создати канал, який просто порве, а він для цього і создається, ви ж розумієте, що от на сьогоднішній день у мене шок. Реально шок, от я вже Юлі, мамі всім похвастався. Знаєте, до речі, якщо ми раніше, пам'ятаєте, я там заробляв скільки в день? 10 копійок, 50 копійок в день. Вот, там це. На сьогоднішній день, будь ласка, вчора я дивлюся, заходжу в монетизацію, дивлюся, у мене на рахунку 60, 63, сьогодні 72. Пожалуйста, 10 євро за день. Ну, ви щоб розуміли, на 10 євро в день можна жити. Реально можна жити. З сім'єю на 10 євро в день можна жити. От, а далі більше, як то кажуть. От. Ну, а Юлін канал, я вам просто, ну тако, забігаючи наперед, я вам хочу сказати, що він вас порве. Ми вже на опиті, ми зробимо так, що, по-перше, там, що назва, що контент буде такий, знаєш, що б ти там, допустим, не говорив, Що б ти не знімав, відоси будуть залітати, тому що то реально вас здивує. І за цього поки місць, як то кажуть, не спішимо. Канал, по суті, в Юлі є, да? Що ти там, виклала пару шортсів.
Так, в мене є канал. Ось, виклала пару шортсів і все.
Нема яркого названня, ну, названня вже якби даже і є в голові. От, може, ми його просто підкоректуємо, вдосконалимо. Але почнеться це трохи пізніше, ну це кому буде цікаво. Я вас запевняю, що ви будете просто в шоці від того, що буде происходити. Тому поки місць все piano-piano, italiano piano-piano.
Всі.
Давайте не будемо спішити забігати наперед.
Всі.
Що, їмо сало, варимо пельмені.
Їмо сало і варимо пельмені.
Всім пока.